Мешканці будинку на Кловському узвозі вже рік потерпають від витребеньок однієї пенсіонерки. Жінка ставить під загрозу життя усіх своїх сусідів.
На потолке появились мокрые пятна. Значит, у соседки моей сверху та же самая история.
Плями на стелі – це квіточки. У сусіда Олександра тепер замість стін шматки шпалер та гола цегла. Знущання терпіти вони вже просто не в силах.
В какой-то момент может произойти возгорание, замыкание всей системы электрической. Ну, последствия таковы, что весь дом может просто пострадать.
Власник ресторану на першому поверсі вимушений летіти на роботу. З дерев'яної стелі сипе іскрами. Нажахані клієнти тікають. Дивом немає постраждалих. Коли електрику вимкнули і приїхали пожежні, зі стелі починає литися вода.
Все началось с того, что начал искриться у нас потолок. У нас деревянный потолок во втором зале. И начали вот между деревянным перекрытием началось осыпаться искры. Люди начали пугаться, <laughs> там пересаживаться за другие столики. Приехала аварийная служба, и мы заметили, что у нас течет с потолка.
За усім цим звичайна 75-річна пенсіонерка. Це вона мешкає просто над електрощитовою і щоразу банально її підтоплює. Ніхто не знає, вмисно чи ні, але полагодити власні труби просто нікого не пускає. А поліцейським, які за цією адресою вже ледь не прописалися, заявляє, їх взагалі не існує, є лише міліція.
Пришли представники полиции с документами, все. Стали возле двери, она стоит через двери, говорит, что я вообще не знаю, кто вы такие, что вы ко мне пришли. У меня все нормально, а потом говорит, у меня засор канализации. Так впусти в квартиру. Нет, отказывается, все.
Копи розводять руками. Без постанови суду ввійти в квартиру неможливо. Сусіди ж звинувачують не лише стареньку. Головна бездіяльність від управління ЖКГ. Кажуть, чиновники нічого не хочуть вирішувати. Опоненти натомість скаржаться на погрози.
Мы не имеем права ни двери ломать, ничего, потому что это частная собственность. Я имею право только закрыть воду. А муж 60-й квартиры мне приходит, пальцы разгинает. Я тебя завтра грохну, пока ты мне воду не дашь. Так кого мне слушать, 50-ю квартиру или 60-ю, которая мне угрожает, а у меня дети.
Допомогти цим мешканцям чомусь не може жодна інстанція. Натомість, поки сусіди міркують, де саме розташована найвища приймальня для чергової їхньої скарги, побутова диверсантка-пенсіонерка взагалі втекла. Тож що і коли заллє або спалахне у багатостраждальному будинку наступного разу, групі сусідів залишається лише прогнозувати.